Чернігів забезпечує пункти незламності, розташовані на території міста, необхідними для їх функціонування речами. З запасів гуманітарної допомоги виділяють спальники, обігрівачі та ліхтарі, а з матеріального резерву – паливо.
Для генераторів, які знаходяться в пунктах незламності, надати управлінню освіти 1,5 тонни дизпалива, а Державній службі з надзвичайних ситуацій 500 літрів бензину А95.
Водночас функції пунктів незламності можуть виконувати і найпростіші укриття, облаштовані раніше цього року у підвальних приміщеннях чернігівських багатоквартирних будинків. На цьому наголосив міський голова Владислав Атрошенко під час засідання виконавчого комітету 1 грудня.
Все навантаження йде на 26 пунктів незламності. Хоча ми маємо на сьогоднішній день 770 фактично підвальних приміщень, оскільки люди укомплектовані генераторами трошки меншої потужності, але які по суті вирішують ті самі задачі.
Облаштовувати найпростіші укриття в навчальних закладах та підвальних приміщеннях багатоповерхівок Чернігова, а також забезпечувати їх генераторами, місто почало ще у вересні. Тепер вони не тільки даватимуть прихисток під час повітряних тривог, а й тепло та світло у випадку блекауту.
Користуватися ми ними думали собі тоді, коли ми робили, тоді, коли буде або там друга серія сухопутного наступу, або обстріли якісь, тобто, щоб все було реальними укриттями. Тому що реально палатки на вулиці, вони не є укриттями. От, а вони є якраз таки пунктами обігріву.
За словами очільника Чернігова, ситуації, коли містяни приходять до шкіл, щоб скористатися пунктами незламності, в той час як там іде навчальний процес, також не повинні траплятися.
Є випадки, коли, маючи електроенергію, маючи газ, маючи тепло в оселях, люди приходять і вимагають не тільки чай, каву, а й поїсти там і таке інше. Цих задач не ставилося, фінансування на ці речі не виділялося, тому що коли за настання відповідних умов, значить, вони почнуть працювати.
Найближчим часом представники ЖЕКів проведуть розмови зі старшими будинків, щоб ті почали за потреби використовувати найпростіші укриття в багатоповерхівках у якості пунктів обігріву.